Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в Дніпрі минула без обстрілів. Повітряна тривога лунала один раз. Зараз температура повітря у Дніпрі +1. За прогнозами синоптиків, сьогодні буде хмарно, проте без опадів. Від 1 до 3 градусів тепла. За завданням міського голови Бориса Філатова протягом ночі комунальники закінчили декілька аварійних ремонтів та відновили водопостачання в будинках на 7 вулицях. На ранок всі котельні Коменергосервісу, Теплоенерго та Жилсервіс Дніпро працюють стабільно, тепло в оселях дніпрян є. Також у звичному режимі працюють підвищувальні насосні станції. Втім, через відключення приватними енергетичними компаніями ДТЕК та ЦЕК електропостачання зупинена робота низки будинкових котелень та теплорозподільчих пунктів. Їхні адреси на ваших екранах. Вони запрацюють після відновлення живлення. Всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води чи опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Наразі міські комунальні служби значно покращили оперативність відпрацювання заявок щодо тепло- та водопостачання. Більшість звернень містян стосуються проблем, що потребують комунікації з комерційними електропостачальними підприємствами ДТЕК та ЦЕК, які не підпорядковуються місту. 143 скарги саме з приводу хаотичності відключень і неможливості отримати інформацію. Після публікації у телеграм-каналі Геннадія Корбана про тривале 15-годинне відключення анонсовано ДТЕК, повідомлення на сайті компанії щезло, а світло в оселях дніпрян таки з'явилось. Звернутись по допомогу можна в телеграм-канал Геннадія Корбана та на електронну пошту, адреси на ваших екранах. Також можна залишити свої заявки за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради з 9 до 17 з понеділка по п'ятницю.
І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, 81 одиниця рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. Технічні рейси працюватимуть з 6 до 10 та з 17 до 21 години. Також на дороги міста вийшло 90 автобусних маршрутів. Поліцейські зафіксували два випадки грабежу. Двоє чоловіків побили іншого та вкрали в нього 4 тисячі гривень. Інший зловмисник на дворі штовхнув жінку та вирвав торбинку з рук і намагався втекти. Його затримали перехожі і передали правоохоронцям. Надзвичайники здійснили 12 виїздів, в тому числі на 3 пожежі, а ще на 2 виклики про замінування. Аноніми повідомляли про бомби, закладені в гранд-готелі «Украина» та культурно-діловому центрі «Менора». Інформація виявилась хибною. І в Дніпрі народились 22 немовляти, 16 хлопчиків та 6 дівчаток. Правоохоронці затримали ворів у законі Умку та Лашу Свана. За інформацією поліції, вони, перебуваючи у статусі підозрюваних у справі щодо поширення злочинного впливу, організували кілька так званих сходок за участю представників криміналітету. На зборах прийняли рішення про виділення фінансової допомоги з так званого злодійського общака на святкові потреби криміналітету та ворів в законі, які знаходяться в тюрмах. Умці та Лаші Свану повідомили про підозру за організацію та участь у злочинному зібранні. Прокурори готують клопотання щодо обрання запобіжних заходів. Відомо, що Умка коронований у 2014 році та Лаша Сван, вор в законі з 1995 року, здобули свої звання від топ-представників російського кримінального світу. Їм загрожує до 15 років за ґратами. Вночі росіяни 8 разів обстріляли Нікопольщину з градів та важкої артилерії. Били по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Минулося без постраждалих. У Червоногригорівській громаді понівечено з десяток приватних будинків та господарських споруд, крамницю, автівку, газогони та лінії електропередач. Також побито 20 сонячних панелей. Блекаут не страшний. Аби дніпряни спокійно могли пересуватися містом, АТП підготувалися до будь-якого розвитку подій. Усі підприємства забезпечені генераторами.
Нас беда, горе всегда сплотит. Чем нам чуть сложнее, тем мы больше находим выход из положения. Мы работаем. Вне зависимости, первый блокаут, второй блокаут, проблема со светом, проблема с поставкой запчастями.
Самое главное – это безопасность в перевозках. Поэтому еще до первого блэкаута мы купили генератор, который обеспечивает нам полностью ремзону электроэнергией.
Все у нас будет ехать и идти по своим маршрутам, по своим часам, как должно быть.
І лікарні Дніпра продовжують готуватися до відключень електроенергії. У медзакладах створюють стратегічні запаси медикаментів, води і харчів. Подбали і про генератори. Медичну допомогу надаватимуть попри все. У цьому переконались і мої колеги.
Тут у нас розташований склад медикаментів з запасом на всю лікарню на 6 місяців.
Лікарня повністю готова до автономної роботи під час блекауту. Тут є встановлено великий генератор на 185 кВт. Цього достатньо повністю для всієї лікарні.
У Дніпрі заборонені салюти. Втім, закон дозволяє продавати їх у спеціалізованих магазинах. Як дніпряни ставляться до ймовірних феєрверків на свята та яка відповідальність загрожує тим, хто вестиме несанкціоновану торгівлю? Далі.
З мене сусіди дверями хряцають, мене перетрушує, а тут почнеться бабах. Я пам'ятаю грози.
Дітей багато, які лякаються, по-перше, а друге, самі дорослі будуть лякатися, що не будеш розуміти, де вибух, а де петарда.
Не время гулять зараз і веселитися. А як хочете феєрверки пускати, то під Бахмут, там феєрверки хороші.
Для виробників та розповсюджувачів піротехнічних засобів відповідальність у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. А також є, зокрема, ряд статей, які передбачають вже відповідальність для використовувачів цих засобів, вона трішки меншою і вона варіюється від розмірів від 85 до 255 гривень.
Уже с 10 числа инспектора коммунального предприятия «Днепровские активы», Департамента торговли и рекламы муниципальной варты, коммунального предприятия муниципальной варты проводят рейды по выявлению незаконной торговли пиротехническими продукцией. Но на сегодняшний день еще ни одного случая не было.
Шановні глядачі, у Дніпропетровській області оголошено повітряну тривогу, тож пройдіть у безпечні місця. А нам час продовжувати. Швацький цех з Лисичанська шиє однострої для військових у Дніпрі. Працівники встигли евакуюватись з охопленого війною міста. Втім, обладнання залишилось в окупації. Нове життя почали у Дніпрі.
Сидеть дома и думать, что будет дальше, очень сложно. Мы, как бы, скажем так, переселенцы, и у нас сейчас есть заработок.
Ми відшиваємо пончо для військових. Це маск-халат, для, ну, дощовик, який трансформується в палатку. Це модель з рукавами, коли можна носити, ну, довжини не вистачає, руки довгі, можна ще носити рукав. І мотузочки, якими можна формувати палатку і таке все інше.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.